Президент Франції Еммануель Макрон вперше відреагував на арешт гендиректора Телеграм Павла Дурова. Так, на своїй сторінці у соцмережі X він написав, що його затримали на території країни і відбулося у рамках судового розслідування, що триває. Також він додав, що Франція прихильна до свободи слова та інновацій, а арешт Дурова жодним чином не є політичним рішенням. І нагадаю, що термін затримання Павла Дурова у Франції спливає 28 серпня. Справу було відкрито 8 липня, і засновника Телеграм звинувачують у 12 злочинах. І от наразі Дурова допитують у рамках розслідування проти неназваної особи через підозру у численних кіберзлочинах. Так, ну що ж, рухаємося далі. Якраз повертаємося до теми, що я анонсувала на початку ефіру. Це справа депутата Артема Дмитрука. І отже, у ДБР підтверджують, що народний депутат Артем Дмитрук незаконно виїхав до Молдови. Про це повідомила радниця із комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. І от зараз збирають доказову базу, аби повідомити депутату про підозру. Ну і також шукають тих, хто допоміг йому втекти з країни. Я додам, що Верховна Рада повідомила, що не відправляла Дмитрука у відрядження за кордон. Про це написала на сторінці парламенту. Тим часом Державна прикордонна служба теж не уточнює, як депутат зміг виїхати з України. У свою чергу речник Демченко в ефірі телемарафону заявив, що вони співпрацюють із слідством і проводять необхідні перевірки, аби з'ясувати всі деталі.